Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Велика Британія готується до введення військ до України. Британський прем'єр готовий відправити винищувачі «Тайфун». Тим часом США продовжують перемовини з Росією за зачиненими дверима. Отже, що відомо про плани британського прем'єра вести свої війська до України і на якому етапі зараз перебувають перемовини між США та Росією щодо припинення вогню в Україні? Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер вже наступного тижня вирушає до Сполучених Штатів Америки. Там в нього пройде важлива зустріч із президентом США Дональдом Трампом, і Стармер буде представляти Трампу план введення британських військ до України. Отже, на Даунінг-стріт готові вести до України тридцять тисяч солдат, зокрема для забезпечення угоди про припинення вогню. Отже, про що конкретно тут йдеться, як ми знаємо, зараз активно обговорюють можливість заморозки війни по всій лінії фронту, припинення вогню, надання Україні гарантій безпеки, скасування деяких санкцій проти Росії в обмін на, на це припинення війни. І якраз у рамках цих гарантій безпеки Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, пропонує вести тридцять тисяч військових до України, які будуть, зокрема, будуть складатися з різних контингентів, з британського, європейського, французького та з контингентів держав Балтії та всіх країн, які готові взяти участь у цій місії. І ці війська планують розмістити на об'єктах критичної інфра- інфраструктури України, зокрема в портах, атомних станціях та інших таких критично важливих об'єктах, аби, аби вони змогли захищати ці об'єкти, по-перше, і по-друге, аби Україна змогла вивільнити більше військ для захисту лінії фронту. Основне, основну роль щодо захисту лінії фронту будуть і надалі відігравати українські військові, а от європейські військові будуть захищати, будуть розміщені в тилах і будуть відповідати за захист критичної інфраструктури. Крім цього, прем'єр-міністр Великої Британії готовий відправити до України винищувачі «Тайфун». Вони будуть відігравати основну, основну роль у патрулюванні цієї демілітаризованої зони між українськими та російськими солдатами. Також буде, будуть і вестися, будуть введені засоби повітряної розвідки для виявлення фактів порушення, наприклад, Росією угоди про припинення вогню. І таку місію зараз просуває прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Його план підтримує також і президент Франції Еммануель Макрон та інші європейські держави. І вже наступного тижня він буде представляти план Трампу. Як ми знаємо, Трамп виступає за якнайшвидше завершення війни, але він підтримує введення європейських миротворців до України. І, до речі, прем'єр-міністр Британії переконує, що якраз введення, відправка до України винищувачів «Тайфун» і розміщення західних систем П П О щодо розвідки також дозволить Україні відкрити хоча б частину свого неба, і це дозволить деяким цивільним аеропортам розпочати своє функціонування, відкритися та обслуговувати рейси міжнародних авіакомпаній. Про це зараз говорять, зокрема, у британському уряді, і також готові вести і винищувачі «Тайфун», аби вони патрулювали цю демілітаризовану зону і у разі відбитті, у разі атак відбивали ці атаки. І цікаво, що Стармер буде переконувати Трампа також привести до бойової готовності авіацію та ракети в країнах Східної Європи. Мова йде про Польщу, Румунію та інші держави. І він хоче домогтися від Трампа, від Трампа обіцянки, що він пообіцяв, що у разі, якщо Росія порушить умови цієї угоди про припинення вогню, тоді буде нанесено потужний ракетний удар по Росії або по російським військам, які розміщуються в Україні, за допомогою тих сил і засобів, які розміщені в країнах Східної Європи. Мова йде про американські війська. Ось таку цікаву конфігурацію пропонує прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, і це також підтримує президент Франції Еммануель Макрон, але будемо далі спостерігати, як на це відреагує Трамп, але він вже попередньо говорив, що підтримує ідею введення європейських миротворчих сил до України. Тим часом The New York Times пише про те, що державний секретар США Марко Рубіо зателефонував європейським партнерам, аби заспокоїти їх після екстраординарних заяв Дональда Трампа на адресу президента України Володимира Зеленського. Отже, як відомо, раніше президент США Дональд Трамп фактично обізвав президента Зеленського диктатором, що, звісно, не є правдою, і заявив, що начебто в нього рейтинг становить лише чотири відсотки, що також є невірною інформацією, бо зовсім інший рейтинг, набагато більший рейтинг президента Зеленського за даними останніх соціологічних опитувань. Отже, після цих екстраординарних емоційних заяв Дональда Трампа, а це для Трампа не є чимось новим, дійсно в нього такий характер, і про це знають всі політичні лідери, і велику частину його емоційних заяв, екстраординарних, ніхто не хоче сприймати серйозно. І про це говорить і Марко Рубіо. Він зателефонував європейським союзникам і сказав, що, по-перше, Україну не виключали із переговорного процесу у Саудівській Аравії. Перемовини проводили спершу з російською стороною, аби зрозуміти, чи взагалі росіяни готові до будь-якого миру в Україні, чи готові вони всерйоз розглянути укладання угоди про припинення вогню. І, по-друге, була зустріч перше з росіянами, бо американці хотіли вивчити питання відкриття посольств в обох країнах для того, аби можна було комунікувати у форматі для проведення якраз цих мирних перемовин. І про це говорить Марко Рубіо. Також обіцяє не знімати всі санкції з Росії. Зокрема, Як ми знаємо, санкції планують якраз використати як інструмент тиску на Росію, і частину з них можуть зняти лише якщо Путін погодиться на адекватні умови угоди про е, припинення вогню. Крім цього, е, Марко Рубіо зазначив, що Україна буде мати, мати місце за столом переговорів, так само як і Європа, і ніхто не буде нав'язу-, ніхто не буде нав'язувати Україні неприйнятні умови угоди. Про це, це такий меседж Марко Рубіо до європейських колег, до партнерів в Європі, і про це він говорить, зокрема, так, такою офіційна позиція адміністрації Трампа. Якщо не брати до уваги всі ті емоційні заяви, безпідставні заяви Трампу, то, в принципі, команда Дональда Трампа буде і надалі намагатися завершити війну на адекватних умовах, на прийнятних умовах і е, зробити це так, аби Росія знову не напала на Україну за декілька років чи за декілька місяців. Тому адміністрація Трампа буде далі тиснути на Путіна і, звісно, підтримувати ведення європейських миротворчих сил. І тут буде зараз тривати робота над тим, аби ці сили не просто були розміщені в Україні, але могли б відбиватися, відбивати російські атаки, аби Путін навіть не мав в голові жодної думки про те, що може порушити цю угоду про припинення вогню. Та завершуємо нашу розмову цікавим матеріалом американського телеканалу сі ен ен. Видання пише про те, що Дональд Трамп сам ухвалив рішення публічно атакувати президента Зеленського після того, як глава української держави заявив, що Трамп живе у дезінформаційному просторі. Як ми знаємо, напередодні, зокрема після того, як президент Зеленський відмовився підписувати угоду про цінні мінерали, про надання США доступу до п'ятдесяти відсотків мінералів та корисних копалин до України, Трамп зробив ряд таких феноменальних, екстравагантних заяв на адресу президента Зеленського, велика частина з яких, всі з яких були, звісно, неправдивими. І сі ен ен пише про те, що стало причиною цього, і причиною цього начебто стало розчарування команди Трампа заявами Зеленського. Вони говорять про те, що начебто після того, як президент Зеленський відмовився підписувати угоду про корисні копалини, і після того, як він заявив, що Україну виключають з переговорного процесу, Трамп розчарувався в цьому, але тут потрібно і розуміти те, що Україна і раніше заявляла, що готова підписувати цю угоду, просто потрібно її доопрацювати. І ніхто не може сформувати, підготувати підписання такої великої історичної угоди за декілька днів, тому трішки було несерйозно для американських партнерів очікувати на підписання такого стратегічного документу за декілька днів, який був складеними, складений ще й юристами, а не офіційним урядом Сполучених Штатів. І, в принципі, Потрібно розуміти якраз елементи характеру Трампа, його емоційність і природу його характеру, і тим якраз його характером можна пояснити всі ці заяви, які були зроблені на адресу президента Зеленського, хоча, звісно, весь світ підтримав президента України, і всі ці заяви є неправдивими, і вже сьогодні ми чуємо іншу риторику від Білого дому про те, що вони надалі будуть працювати і готові підписати оновлений варіант угоди про корисні копалини, про цю співпрацю, і надалі будуть США далі продовжувати свою політику щодо завершення війни в Україні якнайшвидше, але із наданням Україні гарантій безпеки. І це найважливіше, бо команда, українська команда зараз буде найбільше якраз слід зараз приділяти увагу е, утримання, по-перше, Україною солідних конкретних гарантій безпеки і е, домовленості про припинення вогню, яке буде в інтересах України на прийнятних для України умовах, і щоб ця угода не стала таки, такою передумовою для ще більшої, ще ширшої війни у Європі. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!